Розроблений сайт, який розробив фонд «Новий Луцьк», який називається «Луцьк 2020». Я хотів би сьогодні, щоб ви подивилися на роботу цього сайту. Хочу тільки додати, що в сайті визначені всі проблеми, які були написані в анкетах. Людина, яка буде користуватися сайтом, може спокійно знайти свій будинок, свій двір, свою вулицю, свою квартиру і побачити, що саме, які проблеми існують, про що написано. Але на сайті буде виведена окрема колонка, де якщо буде переходити 40% бар'єр негативне відношення до якихось проблем побутового характеру, це зразу буде вискакувати на сайті інформація, в якому подвір'ї або в якому мікрорайоні, або вулиці, або будинку сталася проблема. І працівники фонду відразу будуть реагувати і на місцеві управління, які відповідають за постачання води, газу, електроенергетики, за стан дворів, а також будуть виходити на депутатів, які закріплені за цим мікрорайоном, які обрані в цьому мікрорайоні, і виходити на владу міста для того, щоб контролювати, як вони реагують на проблеми людей, які висвітлюються на цьому сайті. Недавно був звіт фонду в міській раді, Ірина Мирославівна з боями спробувала розповісти депутатам міської ради, що зробив фонд. Чомусь депутати міської ради порахували, що це піар, який зашкодить місту. Я цього не розумію. Особливо наші опозиційні партії якось це так сприйняли. Замість того, щоб вислухати і сказати, чим вони можуть допомогти фонду, або попросити, або скоординувати роботу фонду, щоб фонд працював разом з ними, тому що фонд аполітичний, фонд працює для лучан, для міста. Ну якось кожен з нас, якщо він чогось не хоче робити, не вміє робити, або не рахує за потрібне це робити, вишуковує в інших добрих справах політику. Так само це було сприйнято на звіті міської ради. Ну, перший блін завжди комом, ми на це звернули увагу. Побачимо, чи треба нам звітувати в наступний раз перед депутатами, можливо, ми будемо звітувати вже напряму перед громадськістю і вислуховувати, що люди думають безпосередньо, якщо депутати, яких вони обирали, не рахують за потрібне вислуховувати проблеми міста.
Коли людина зареєструється, вона зможе побачити, який ЖЕК обслуговує ваш будинок, і питання, проблематика, яку обслуговує ЖЕК, можна звернутися до працівників ЖЕКу, звернувшись за телефонами, які вказані на екрані. Коли людина, зареєструвавшись, вкаже свою адресу, будинок і квартиру, вона побачить, який депутат є в їхньому окрузі діючий, зокрема, на даний момент мажоритарний. От. Даний інформаційний ресурс з часом буде поповнюватися. Я думаю, що мешканці міста захочуть в ньому побачити ще якусь корисну інформацію. Зареєструвавшись лише один раз, вони будуть мати в одному ресурсі такий інформаційний довідник для того, щоб звернутися за будь-яким питанням до якоїсь конкретної структури.